Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру. Прохання до вас, підпишіться на наш канал, адже за статистикою більшість нашої аудиторії чомусь на нас досі і не підписана. Підтримайте нас своєю підпискою, коментарем та дзвіночком. Сьогодні в нас актуальне життя Львівської області і в нас в гостях перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Андрій Годик. Слава Україні! Дякую, що прийшли.
Героям слава!
Ну, ми всі помітили, що світло вдома є. В принципі, слава Богу, але що в нас з електроенергією станом на зараз і чи може змінитися ситуація?
Те, що у нас є електропостачання в домівках, то не тільки потрібно дякувати Богу, це ми дякуємо і нашим енергетикам, і нашим силам протиповітряної оборони, тому що теперішній більш-менш стабільній ситуації з електропостачанням це дійсно склалися ряд факторів. Ті події декількох тижнів, які були зумовлені суттєвими обмеженнями електропостачання, були зумовлені тим, що ряд енергогенеруючих об'єктів були в стадії запланованих ремонтних робіт. З іншої сторони, ми бачили ті пікові температурні показники, які зумовлювали суттєве використання охолоджуючих приладів, кондиціонування і так далі. І так далі. На даний момент в нас два атомних енергоблоки вийшли з ремонтних робіт, як наслідок додаткова генерація появилася в енергосистемі. Крім цього, температурні показники доволі зараз є комфортними, як наслідок споживання електропостачання суттєво зменшилось. Але потрібно чітко розуміти, що якщо аналізувати попередні роки, то ми маємо таких умовних два пікових місяці – це липень і кінець січня. Воно так постійно відбувається певний паритет по споживанню, та, і ми, тому потрібно на зиму теж готуватися, що можливі а, обмеження в частині електропостачання теж будуть.
Робили, можливо, прогноз, я розумію, що прогноз – це справа невдячна, але скільки взимку годин може в добі не бути світла?
Дивіться, тут насправді має бути поєднання декількох факторів, або вони настануть, або ні. Якщо не будуть нових обстрілів по генеруючих потужностей або по об'єктах систем передачі електричної енергії, то система від, буде працювати, енергосистема буде працювати більш-менш стабільно, і як наслідок обмеження в електропостачанні будуть доволі мінімальними. Якщо ця ситуація буде повторюватися і, зокрема, будуть повторюватися удари по об'єктах генерації, то, на превеликий жаль, нам, можливо, доведеться перебувати без електропостачання, так само, як в липневі дні. Тобто половину доби з певним інтервалом, збалансованим інтервалом, фактично, можливо, не буде електропостачання.
Є план в області, що робити, як працювати в разі оцих блекаутів, якщо країна-агресорка знову продовжить обстріли нашої інфраструктури критичної?
На превеликий жаль, жаль, це вже щось не нове для нас, не тільки для нас, а для всієї України.
Ми з дві тисячі двадцять другого року вже спільно з органами місцевого самоврядування, з енергетиками напрацьовуємо всі можливі варіанти реагування на випадок як довгострокового відімкнення електропостачання, так і повного блекауту. Наше основне завдання, щоб функціонували об'єкти критичної інфраструктури і надавалися послуги нашим громадянам. Мова йде перш за все в осінньо-зимовий період, це надання послуг по теплопостачанню, водопостачанню, водовідведенню. Це два фактори, оскільки, по-перше за все, треба надати послугу, з іншої сторони зберегти систему, щоб вона функціонувала, але не було заморожена, яка е, замороження, як наслідок, потягне з собою доволі значні і довготривалі наслідки, які прийдеться нам усувати. Що ми маємо на даний момент? Якщо ми говоримо по об'єктах критичної інфраструктури, там, соціального спрямування, це заклади охорони здоров'я, соціального захисту, обласного підпорядкування, вони на сто відсотків забезпечені резервними джерелами живлення, тобто генераторами. Зокрема, з дві тисячі двадцять другого року обласною владою було забезпечено саме обласний рівень понад п'ятсот генераторів різної потужності, які були придбані, отримані від донорів. Ну, нас цікавить основне, що вони встановлені, функціонують.
Це школи, лікарні?
Ні, якщо ми говоримо по лікарні, це лікарні обласного рівня, це надкластерні лікарні.
Угу.
Якщо ми говоримо по школах, це компетенція органів місцевого самоврядування. Ми, якщо по підготовці до опалювального сезону, щотижнево заслуховуємо керівників органів місцевого самоврядування щодо їхньої готовності, оскільки великий сегмент критичної інфраструктури, зокрема про яку я згадував, це тепло, вода і водовідведення, саме належить до компетенції органів місцевого самоврядування. Ті ж самі школи, вони повинні бути забезпечені резервними джерелами живлення, і це, знову ж таки, компетенція сільських, селищних, міських рад.
Добре, якщо сільська, селищна, міська рада не встановлює генератор, наприклад, в тій самій школі, ви маєте на них вплив?
Давайте подивимося на ситуацію з двох сторін. З однієї сторони, адміністративний вплив все одно залишається в силу різних причин, в тому числі координуючі функції щодо забезпечення підготовки до опалювального сезону. Ті ж самі наради з протокольними дорученнями, вони мають свій ефект. З іншої сторони, закон про місцеве самоврядування в Україні і закон про місцеві адміністрації має чіткий вододіл розподілу повноважень між органом місцевого самоврядування і виконавчої влади. Децентралізація пройшла успішно, але ще не завершена і доволі далеко. Громади стали самоврядними, але доволі дієвого інструменту впливу на них в теперішніх реаліях немає. Тому особисті відносини і бажання спільної мети, тому знаходимо спільні шляхи вирішення.
Добре, окей. Батьківський комітет, наприклад, є школа, не встановлюється генератор. Куди звертатися батькам, аби ну, діти мали доступ до освіти?
До керівника відповідного органу місцевого самоврядування. Це відповідно до свого сільського, селищного чи міського голови.
Якщо ноль реакції, куди далі?
Відповідно, звертається до нас, ми знайдемо шляхи впливу на вказаного керівника.
Люди говорять, запитаюся і я.
Ви вже сказали про те, що лікарні, зокрема ті, що обласного підпорядкування, будуть мати резервне енергопостачання. Але а, чи буде таке, що операції можуть робитися лише в екстрених випадках, а, тобто лише екстрена надаватися медична хірургічна допомога, чи, чи це вже просто, що називається, чутки?
А, якщо ми говоримо, у нас є ж е, система закладів охорони здоров'я багаторівнева. Якщо ми говоримо про надкластерні, кластерні заклади охорони здоров'я, вони на сто відсотків забезпечені резервним живленням, вони проходили відповідно аварійні тестування, вони забезпечені будуть до початку опалювального сезону резервним водопостачанням, тому там відповідно буде здійснюватися надання медичної, медичних послуг в плановому режимі. Якщо ми говоримо по місцеві заклади охорони здоров'я, то дійсно там можливі припинення тимчасово на період можливого відключення електропостачання, надання тої чи іншої послуги, але громадяни повинні розуміти, що про заклади, там, районна лікарня, ще щось, вона буде функціонувати, і в випадку необхідності всі ургентні втручання будуть забезпечені в разі, в разі необхідності. Дійсно, ми розуміємо, що це додаткове навантаження і на сам заклад, фінансова складова і, знову ж таки, організаційні речі, тому що за кожним тим самим генератором повинна бути закріплена людина, спеціально навчена і з розумінням, що вона повинна зробити. Тому, можливе, якщо відключення електропостачання буде довготривалим, то можливі планові е- оперативні планові втручання, в тому числі хірургічні, можуть бути перенесені, якщо це дозволяє медичні показання, на більш е- пізній час, коли буде стабілізована ситуація з електропостачанням.
Про лікарні. Якщо, наприклад, районна лікарня, їй не вистачає коштів, вона може звернутися за підтримки до обласної адміністрації, аби ну, там, допомогти купити цей генератор?
Дивіться, перш за все, вона повинна звернутися до балансу, до, до балансу утримувача, тобто до свого власника.
До балансоутримувача.
А в умовах децентралізації у нас фактично ті ж самі районні лікарні передані на баланс органів місцевого самоврядування, і вони є в повній, в повному матеріальному забезпеченні від них. Тому, перш за все, це зобов'язання органів місцевого самоврядування.
Скажіть, а в нас є якийсь розподіл об'єктів критичної інфраструктури, де першочергово подається електроенергія? Це лікарні і, напевно, там пожежні станції чи ні?
У нас є ряд підзаконних нормативно-правових актів, які видавав уряд, і він визначав перелік об'єктів не тільки критичної інфраструктури, а й економічного сектору, які є крайне важливими для функціонування як населених пунктів, та й економіки в умовах воєнного стану. Дійсно, такий перелік є. Він тепер ж минулий сезон, він становив, опалювальний сезон становив понад вісімсот об'єктів. І кажу, це не тільки критична інфраструктура, це підприємства, які забезпечують функціонування і економіки, це крайне важливих секторів економіки, і що найважливіше, це ті підприємства, які забезпечують виготовлення замовлень для потреб сил оборони.
Угу. Угу.
Зрозуміло. А скажіть, якщо говорити про наші домівки, є якісь обласні програми, наприклад, для те, для того, щоб, наприклад, там О С Б Б встановили собі альтернативні джерела енергії? І О С Б Б – це великий комплекс, і для приватного сектору.
Ще раз давайте звернемо увагу, що є певна відповідність і відповідальність бюджетів за ті чи інші питання. Якщо ми говоримо безпосередньо по, по приватних домогосподарствам чи багатоквартирних житлових будинках, вони знаходяться в межах того чи іншого населеного пункту.
Угу.
Повну відповідальність за функціонування системи несе орган місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо, зокрема, про обласний бюджет, у нас функціонує програма підтримки і забезпечення енергоефективності, енергоощадності, але вона зумовлена і заакцентована перш за все на обласні заклади, щоб забезпечити їхню енергоефективність і автономність в умовах повного відключення від електропостачання. Тому що саме обласні заклади, мова йде про той ж самий Охматдит, там, чи перинатальний центр, чи е, госпіталь ветеранів імені Юрія Липи в Винниках, вони будуть надавати у випадку необхідності найбільш фахову, найбільш функціональну медичну допомогу населенню.
Питання: малозахищені соціальні групи, зокрема там діти-сироти, інтернати, пансіонати для важкохворих людей. Чи вони забезпечені доступом до тих ж самих генераторів, чи буде у них світло і тепло взимку?
Якщо ми говоримо про об'єкти соціального спрямування, про ті ж самі, які ви зазначили, вони на даний момент стовідсотково забезпечені генераторами різної потужності. Мова йде просто про деякі нюанси, але це виключно декілька випадків насправді, що генератор в тому чи іншому закладі не може забезпечити функціонування там на повних сто відсотків, але він забезпечує там мінімальний необхідний стандарт, щоб було опалення, щоб було можливість підігріти чи розігріти харчування. Але ми ще маємо час до початку опалювального сезону. Ми тісно співпрацюємо як і з урядом, так і з нашими міжнародними партнерами. І фактично кожного тижня відбувається поставка там від одного до декількох там генераторів, які е, першочергово передаються на об'єкти соціальної інфраструктури.
Ми про будинки говорили, тут ще, знаєте, таке уточнення, ну, це, звісно, дуже погана риса в українців, але коли в сусідів є світло, а в тебе нема, і те питання, чи відключали такі в області будинки, які знаходилися на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури, чи ні?
Це дійсно велика проблема для балансування системи. Поясню чому. Тому що ми вже згадували про близько вісімсот об'єктів, які мали пріоритетне електропостачання в силу своєї критичної важливості, не тільки там для життєзабезпечення, а й для економіки і оборони.
Так.
І біда в тому, що супутнє навантаження споживачів, які знаходяться в тій самій лінії, воно суттєво перевищує споживання самих об'єктів, які мають не відключатися. Там за два роки операторами систем розподілу, які в Львівській області найбільшим є Львівобленерго, пророблено велику кількість, велику роботу насправді, перероблено системи приєднань, в тому числі як наслідок і відключень. І там, де є можливість, ті супутні споживачі, вони будуть вимикатися і будуть вводитися в графіки погодинних відключень для забезпечення, в тому числі, принципу справедливості. Щоб вони казали, що, як кажуть наші мешканці, що в сусіда світу, чому так. Але не всюди, треба розуміти, що не всюди це можливо.
Угу.
І в окремих виняткових випадках, в тому числі половина на невеликого населеного пункту може мати електропостачання навіть за умови, що всі інші довколишні населені пункти будуть задіяні графіки погодинних відключень. Це суто технологічні речі, це суто неможливість відімкнути об'єкт або залишити електропостачання для окремого об'єкту, який є крайне важливим.
Чи правильно я зрозуміла, що ці будинки, які знаходяться на одній лінії умовно, з умовною лікарнею, споживають більше електроенергії, ніж сама лікарня?
В переважній більшості так.
Ох, які недобросовісні.
Ну, це їхнє базове споживання, але ми говоримо про велику кількість точок обліку і велику кількість споживачів, яких в силу а, певних обставин неможливо відключити, тому що немає можливості по об'єкту відключати.
Скажіть, пункти незламності відкривати будемо?
Я щиро надіюся і не дуже, дуже б не хотів їх відкривати, але а, ми минулого року, минулого осінньо-зимового періоду декілька разів приймали рішення про згортання пунктів незламності. Це було пов'язано, перш за все, з погіршенням погодних умов, зниженням температури і в кризових, умовно передаварійних ситуаціях по декількох населених пунктах. Якщо ситуація вимагатиме, безпекова ситуація, або дійсно буде погіршення погодних умов, чи буде проблема і перебої з теплопостачанням, чи суттєвим електро... відсутністю електропостачання, пункти незламності будуть розгортатися. У нас за минулий рік по пунктах незламності розгортались понад вісімсот, як правило, на базі державної комунальної форми власності, а також
Давайте розшифруємо державну комунальну форму власності, простіше.
це державні підприємства, це державні установи, комунальні, комунальна власність, це школи, садочки, якщо вони не функціонують, комунальні підприємства.
Тобто, якщо школа, садочок, там, наприклад, умовно канікули, то там пункт незламності.
Тут на, насправді треба і на, у випадку найгіршого сценарію розглядати, що у випадку блекауту школа, яка забезпечена альтернативним живленням, вона точно не буде здійснювати навчання в режимі стаціонарного навчання, вона переходить як пункт незламності і буде надавати послугу всім бажаючих можливості зігрітися і знову ж таки підзарядити той чи інший гаджет.
Угу.
при необхідності.
Чи робили для себе десь таку статистику, де найбільше користувалися пунктами незламності? Це там Львів, чи там райони гірської місцевості, де найбільше було попиту на ці пункти?
Якщо ми говоримо сільська місцевість, там відсоток бажаючих скористатися пунктом незламності доволі невисокий. Це зумовлено тим, що переважно приватні домогосподарства забезпечені індивідуальним теплом, і як наслідок немає такої особливої потреби дійсно використовувати як пункт незламності, пункт обігріву. Ми мали доволі такі кризові ситуації, передкризові ситуації по двох населених пунктах минулого року. Це був селище Добротвір і місто Новояворівськ. Ми розгортали там пункти незламності, мобільні пункти незламності, і вони користувалися там попитом. Це були такі доволі короткотривалі періоди, і як наслідок все стабільно, все стабілізувалося.
На цей рік Добротвір, Новояворівськ, у них все буде гаразд, у них там, ну, тяжка ситуація була, якщо я не помиляюся, з опаленням йшлося більше.
Дійсно є проблематика з опаленням, дійсно ситуація непроста, але, скажу відверто, вчора була ще одна нарада, в тому числі з залученням Кабінету міністрів. Це питання вже піднято на рівень уряду. Робиться все можливе, щоб до початку навіть не календарного опалювального сезону, а початку дійсно холодів мешканці селища Добротвір були з подачею теплоносія.
І місто Новояворівськ.
Все в штатному режимі, підготовка триває в штатному режимі.
Давайте ще один аспект – бронювання. Як це зараз працює, бронювання працівників? І скільки в області е, заброньованих працівників, якщо так можна сказати?
Насправді, під, якщо дозволите, з кінця розпочнемо, то підвести загальну кількість заброньованих може насправді тільки або Міністерство оборони спільно з Генштабом, або Міністерство економіки, оскільки одна і друга інституція приймають рішення в кінцевому бронюванню чи не бронюванню військово, військовозобов'язаних. На даний момент є чинною дією постанова сімдесят шість уряду з відповідними змінами і доповненнями. Є три підстави для бронювання військовозобов'язаних, які офіційно працевлаштовані. Це ті, які працюють в органах місцевого самоврядування чи органах державної влади відповідного рівня. Це працівники, які працюють на підприємствах, установах, організацій, які забезпечують потреби Збройних сил або, загалом сказати, сектору безпеки. І третя категорія, до якої долучена безпосередньо і обласна військова адміністрація, це підприємства, які є критично важливим для функціонування економіки або життєдіяльності населених пунктів.
По суті, ті, які сплачують податки.
Це, ще раз повторюся, я Економічне бронювання вже функціонує, тому що ця постанова, про яку я вже згадував, містить один із елементів – це середня заробітна плата по підприємствах. І багато сфер і багато підприємств з різних галузей економіки Львівщини свідомо для визнання критичності подальшого бронювання різко піднімали заробітну плату. Це не може не радувати, особливо в умовах мобілізаційних процесів, що породжували певні доволі проблематику.
По суті, виходили з тіні?
Треба говорити відверто, так. Можу ще раз повторитися і навести приклад, це ті ж самі транспортні перевезення. Коли перевізники, в тому числі, які надають, надавали транспортні послуги міського перевезення по місту Львову, зокрема, мали середню заробітну плату близько сім тисяч п'ятсот гривень по підприємству. Це точно нереально. Ми бачили їхні штатні, штатні розписи, ми бачили їхні зарплатні відомості, вони їм самі, нам самі їх представляли. Ну не може водій в місті Львові отримувати вісім тисяч гривень заробітної плати. Це при тому, що конкурентним є комунальне підприємство міста Львова Т П один, де середня заробітна плата становить понад двадцять дві тисячі гривень. Але тут ще один нюанс. Ті ж самі перевізники, приватні перевізники, які платять, працювали умовно сіро, вони, можу помилитися, але з початку року отримали понад двісті мільйонів гривень дотації з міського бюджету міста Львова. Але коли постало питання гостро про бронювання і отримання статусу критично важливого, вони буквально за два дні доплатили податки, підняли заробітну плату. Тому можуть і планомірно виходять з так званої сірої зони. Я не хочу робити висновки по тому чи іншому суб'єкту господарювання, це знову ж таки компетенція податкової чи бюро економічної безпеки. У нас, на щастя, чи, на жаль, я не знаю, контролюючих правоохоронних органів є вдосталь. Будь ласка, це їхня компетенція, хай займається. Але дійсно така проблематика є. І це не стосується тільки перевізників, так само можна говорити по, для прикладу, будівельна галузь.
Угу.
Львівська область за минулий дві тисячі двадцять третій рік по кількості зданих метрів квадратних житла входить в п'ятірку. По вартості житла одного метра квадратного за підсумками двадцять третього року в, в трійці.
Лідируємо таке враження.
Але в той же час, коли в нас метр квадратний, середня вартість метра квадратного становить близько сорока тисяч гривень, чи понад навіть сорок два, за вже за останніми даними з урахуванням двадцять четвертого року, але на середня заробітна плата у двадцять третьому році в будівельній галузі становила вісім тисяч двісті гривень, ну, воно точно не корелюється. І треба говорити відверто, що це питання мінімізації податків. Ми можемо дійсно говорити, що той чи інший умовно соціально відповідальний бізнес сплатив, так, задонатив стільки-то на відновлення Охматдиту, на потреби нашої вісімдесятої чи двадцять четвертої героїчних бригад. Можна сказати, що ми підміняємо поняття, але давайте, щоб ми спочатку сплатимо податки, Можливо, держава краще знає, що потрібно ті ж самі, тому ж самому Охматдиту чи вісімдесятій чи двадцять четвертій бригаді. Тому потрібно точно починати говорити про це публічно. Бо можна сказати, що не на часі, можемо розібратися про це, поговорити пізніше, вже після перемоги. Але для тої перемоги повинен бути ресурс, в тому числі фінансовий.
Сплачувати податки – це обов'язок, а не привілеї і зобов'язання.
А виконати обов'язок по захисту держави – це теж обов'язок. Але ми деколи пам'ятаємо про право, а обов'язок він десь там.
Скажіть, стосовно ще бронювання працівників. Середній вік заброньованих працівників по області можете назвати?
Не можу насправді, тому що
Ну, принаймні ті, які подавалися вам.
ми не ведемо статистику і аналізу фактично за якимись віковими категоріями, освітніми. Наше завдання, оскільки ми не приймаємо кінцевого рішення, ми виконуємо функцію надання статусу критичності, отримання документів і передачі їх безпосередньо для подальшого погодження в Генштаб і Міністерство економіки.
Угу.
В, ті, в тому форматі ми дійсно, напевно, переглядаємо правильність оформлення документів. Але в теперішніх реаліях є ще декілька можливостей, і один із них – це доволі, напевно, інноваційний, успішний і в умовах сьогодення дійсно фантастичний інструмент – це дія, бронювання через дію. Чули вже неодноразові схвальні відгуки від бізнесу, коли бронювання працівників відбувається не місяцями, воно десь там залежується на полицях Міністерства оборони чи Генштабу на столі якогось чиновника, а за п'ятнадцять хвилин через додаток «Дія» бронюються працівники. Це питання швидкості процесів, це відсутність умовно, умовно корупційної складової на процесі бронювання.
Скажіть, а скільки підприємств мають цей статус критичного?
Насправді я навіть не готовий сказати. Ми за півтора роки, за півтора, оскільки постанова була в сімдесят шостому в січні двадцять третього року, понад чотириста суб'єктів, це було станом на березень місяць поточного року, отримали статус. Але ми бачимо суттєве збільшення кількості суб'єктів подання саме за статусом критичності з березня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо раніше ми там щотижнево комісія засідає при обласній військовій адміністрації, це було розглядалося там від двадцяти до тридцяти суб'єктів господарювання, то, зокрема, сьогодні комісію проводили сімдесят сім.
Це пов'язано з змінами до закону про мобілізацію? Це збільшення кількості подань?
Дійсно так, дійсно так. Після внесення змін до закону про мобілізацію, яке доволі довго розглядалося, доволі складно розглядалося, ми побачили дійсно стрімке збільшення зацікавленості саме в отриманні статусу критичності. І ми неодноразово, скажу відверто, ми неодноразово зверталися до Кабінету міністрів, щоб іще піднімати оцей рівень середньої заробітної плати, якому повинні відповідати підприємства, щоб набути цього статусу.
Угу. Багато підприємств отримали відмову? Десь так?
А якщо в відсотковому співвідношенні ті, що виносяться безпосередньо на комісію, то близько двадцять відсотків отримують відмову.
Так.
Але тут ще треба звернути увагу, що ми проводимо попередній аналіз цих документів, і вони, як правило, можуть відправлятися на доопрацювання, якщо воно відверто не проходить жодні, під жодні критерії, відправляється на доопрацювання і воно не попадає на комісію.
Угу.
Тобто, якщо загально подивитись загальну кількість е, пакетів документів, то приблизно шістдесят отримують позитивне рішення, сорок ні.
Дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Сподіваюся, ви ще за якийсь час до нас завітаєте, ми підведемо більше підсумки, що називається, року. Нагадаю, Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, був в ефірі Lviv.Media. Говорили про готовність області до зими двадцять четвертого двадцять п'ятого років та бронювання підприємств. Пане Андрію, я вам дякую.
Дякую вам.